Фрази, щоб говорити гарно. Напевно, я не знаю, чи друга частина буде. Заткнись. Об какашку споткнись. Фу, яка тупа. Вибач, але у нас мозок не один на двоїх. Ой, в тебе взагалі робоксів не було раніше. Давай гроші. Я задоначу ще. Хм. О, телефон. Мало грошей коштує. Ти що, бідна? Вибач, то я не живу на помийці. І це все. Вибачте, якщо я ще щось не придумаю, але я буду намагатися. До речі, придумала, придумала їх сама. Першу я взяла, але остальні всі я сама придумала, тож не хейтіть, будь ласка, і не кажіть, що це не мої ідеї, якщо чесно, ідея моя. М.